От тут озвучена е, саме площа тисяча триста е, да, гектарів, так? І вказано оці території Соминської, Мельничівської, Дольської, Перевалівських сільських рад. Е, Як ви вважаєте, ну вам більш відомо, це повністю всі, е, чи там є ще?
Ні, ваша честь, ця цифра, ця цифра надумана.
Це, це, в- тобто ви, ви укладали м, е, договора от, е, на, е, по, по ті, на ті паї вам передавали, тобто частина передавала, частина е, сама оформляла, так?
У, у ці... Я зрозумів, ваша честь. Зрозумів, дякую. Значить, ваша честь, кожна фізична особа отримала свій земельний пай, в якому була орна земля, тобто рілля, були пасовища, от, і були, значить, там луки.
Чи це як це відбувалося? Мгм.
То вони, я так рахую, ведуть мову про орні землі тисяча триста гектарів. Там загаль, там загальна кількість була тисяча триста гектарів, оскільки там було шістсот п'ятдесят е, пайовиків, які здавали, значить, цю землю, кожний там два гектари, приблизно такі десь розрахунки є. Але це з врахуванням всіх земель, в тому числі і туди луки, і пасовиська. Так, Юрій Миколаївич? От. А орної землі фізично стільки не може бути, це вони цифру таку якусь взяли.
Коли вам передають по договору, передавали по договору ці паї, там озву... е, якісь контури, якісь е, кадастрові номери, у вас є це все в договорах?
Значить,
Як це оформляється? Будь ласка, озвучте.
кожний, кожна земельна ділянка, на яку є у власника державний акт на право власності на землю, має свій кадастровий номер.
Присядьте.
І на підставі цих даних, значить, укладається договір, який в послідуючому реєструється належним чином, значить, в органах, уповноважених на його реєстрацію. Тому, значить, і Ратнівський аграрій, укладаючи договора оці всі, там було все враховано, і кадастрові номери, і земельні контури, і, і визначені всі. То, значить, згідно цих договорів придбано шістсот тридцять один гектар орної землі. Тобто, оцю, як нібито вона є спірною, це значить питання, ну, площа, да? Позивач заявляє тисячу триста гектарів, а юридично на підставі кадастрових номерів, все це відображається, значить, вони укладали договори оренди з власниками, значить, на підставі всіх документів шістсот тридцять один гектар. Питання, а де сімсот гектарів ще?
сімсот гектарів, ваша честь, було зорано, і насіння лежало у складах, і мало навесні повинні були засіяти кукурудзу і сою. Про що я говорив, що було.
Е, У вас є зараз докази, якими ви можете підтвердити, що ви зорали саме тисячу триста гектарів?
Ну, то я ж кажу, там займався Василь Федорович, відповідно всі, всіма землі були розорані, всі землі були розорані.
Такого, ваша честь, такого, ваша честь, не може бути в природі. Такого не може бути.
Всі землі були розорані.